Фух. І опять виходимо. Не планувалося, але позвонив водій пошти. Так, що тут ще слизькіше стало? Чи ні? Щось в мене лямка десь злетіла, їбать, з кріплення. Ахуєть. Оце трохи не в тему. Так, а ну. А ну, а ну, а ну. Хоп, в польових условиях. Надів. Та вроді надів. Блять, опять злетіло. Не надів, значить. Сука. Сорян. О, тепер надів. Короче, дзвонить поштар. Каже, а що ви вже типа запакували? А я йому реєстр скинув. Кажу, та ну да. Каже, так їбать, давайте я сьогодні буду. Не знаю, вам там щось видно чи ні? Я то фонарик взяв. Кажу, ну давайте, їбать. Щоб ви понімали, їбать, 9 часов щас. <laughs> 9 часов нахуй вечора. Він каже, я щас буду. Думаю, пізда. Ну із плюсов, чого щас лучше? Потому що він везе EcoFlow, їбать. У нас ще 40 минут, ой, 30 минут буде світло. Це означає, що я ще навіть її спину трохи підзарядити. Так що хай лучше сьогодні, тому що, ну, бля, ви самі розумієте, що EcoFlow надо. І він може трохи зарядитися ще, а може він взагалі буде заряджений, я хуй його знав. То взагалі б, звісно, повезло, якби був заряджений. Фух, ну як же ж холодно. Це пізда просто. Я їбав. Так, павербанк не забути забрати. Холодно піздець просто. Я так задуб, що я їбав. В хаті холодрига така, що теж піздець просто. Фух, то що я поки тут ставлю. Десь під'їжджає. Фух, ну і це вже проще буде носити. Щоб в сарай не рипатись кожні 2 минути.
А мені тут холодно. І в хаті холодно. Щоб ви розуміли, у нас новий рекорд. 7 градусів. До цього вісімка була рекордна. А тепер 7. Це просто пізді, як я охуєл. Фух. Але то таке, станція ж розрядилася повністю моя. Та й сьогодні я нічого на зарядку і не ставив. Ой, ні, ну, від станції почти і не ставив. Котла, то котел і не робив. Считайте, день за день воно охололо, що піздець, то було 13 градусів, я підняв трохан. А це опять спустилося. Ну, якщо від EcoFlow буде сутками робити, тепер без перестанку, безперебойно. Я думаю, ми наженемо температурку швиденько. Так, вроде последний. Оп. Да, последние три. Хорошо. Есть. Хорошо. Фух, забрать павербанк, піти занести в хату. Все равно ще посилки ж прийдуть, надо не буде занести в хату теж. Фух. Зато, їбать, контент я сьогодні вам назаписував, це пізда. Не помню, якщо чесно, коли останній раз стільки відосів писалося. Зато перша нічна відгрузка. Ночі ми ще не відгружали посилочки НПшки. Ще й після робочого дня. НПш робить до 8. Фух. А то, я так розумію, він або в поштомати віз сюди, або ще щось, я хер його знає. Що він сьогодні вирішив. Все одно вони вже завтра утром підуть. Фух. Але то й добре. Завтра не треба буде виходити. Ні, взагалі треба буде в магаз. Фух. У нас там MAUDAU прийшло. Ох, посилочки, ох, посилочки. Скільки на тести я заказав, та як ті відоси позалітали, то вирішив я замовити на тести троханчик посилочок. Фух. Хоч би, блядь, не вбитися. Слизько, страх. Фух. Холодно, слизько.
Що? Та я тільки виніс, я йду. То я павербанк заніс. Так, а зараз хочу піти через передню двері, подивитися, що там по ступеньках. Бо я поки хер знаю, мені через переднє заносить чи через заднє. Що тут? Є льот, нема льоту. А, хорошо. Хорошо. Холодрива капець. Мені аж цікаво буде видно, там щось чи не видно. Настінна живопись, а? Як вам? Зацініть. Це, оказується, розочки. Моя извращенна фантазія подумала зовсім про інше, явно не про розочки. Треш. А тут у нас місцева дошка оголошень. А? Бачили колись таке? Жесть. Їде машина. Моя, не моя? Да, моя. Ура! Пошта, пошта, пошта. Ёб твою мать. Подождав я, наверное, ще минут 10 від договореного. Та й таке, трохи я підмерз іще. Фу, блядь. Ебать, машина обмерзша тоже пизда. Дяденька, давайте, давайте, газуйте. Ебать, там дорога щось накатана, страшно і йти.
Доброго вечора.
Добрий вечір.
Вирішили, щоб завтра не їхати вже.
Ну, щоб зараз, бо, блін, і так.
<laughs>
Я вообще сам з Притенок, тут рядом живу.
А, поняв.
Ну просто виходить так, що я туди зараз низом їжджу.
Ага.
Ну це ж ніяк не міг сюди доїхати.
Поняв. Та да, погодка не радує. Ой-ой-ой. Йо, тут вообще накатано капець. Зря я спустився. <laughs>
Ну, поштомат цілу неділю не вивозив.
Йо-май.
Я останній раз ото в п'ятницю, як до вас їздив, я встиг ото проскочить до доща сюди і вообще через город об'їжджати не дуже з руки.
Треш. А що, вас не штрафують за те, що поштомат вчасно не йде?
Ну, ми ж вообще зараз відказуємося від Тахтаула, вже ж адресні доставки перейшли, тепер Полтава возить.
Йо-моє.
І оце ж ми на Харків.
Так це і я пролечу чи ні?
Ні, вас будемо забирати.
А, клас. Бо ми об'єми наращуємо. <laughs>
Да, вас будемо забирати.
Це хорошо.
Просто що до вас раз в тиждень, а поштомат возить треба <laughs> кожен день.
Та ну да.
І адрес.
О!
Тут ще з цими дорогами тахтауловськими встрять можна, особливо зимою.
Ох і можна.
Не один раз нам тут було, не одну зиму.
Ви мені там потім за ту посилку напишете.
Да, бо її тут все одно немає, її залишили на відділенні, ми її не собрали.
Ага. У вас тут світла більше, ніж в мене в квартирі. Ой.
А тут як Тахтаулова, якось частково виключають чи повно?
Ту сторону вообще не виключають, а нас повністю.
Їздив, дивлюся, десь горить, десь не горить.
Да. Щось я назаказував до хрена. Ой, кошмар.
Та воно, я ж кажу, аби не дорога, я б і раніше все попідвозив. Да?
Та що ж я не понимаю. Ой, у нас маршрутки та еле їздять.
А що, дорога трошки тяжела на цій неділі.
Я що то і питав, я думав, що ви на поштомати ж то їздите. А як не їздите, то таке.
На цій неділі, ну, все Тахтаулово. І всі дзвонять.
А мені саме головне EcoFlow, бо це кошмар.
Це вроді все. Там тоді як розберетеся, напишете.
Да. Так, тепер треба донести сюди ті посилки. Оп. Йо-моє.
Може, я, мабуть, трошки назад тут вам, да?
А я, якби отуда, там хоч трава є, що можна пройти, бо тут щось каток вообще.
Ну, щоб я тут не остався.
Тоді давайте в кругову носить просто отак. Пішліть отак, <laughs> бо ми там не пройдемо.
Щоб я виїхав.
О. Оп, оп, оп. А вас в коротеньках теж вимикають?
В Коротенках ні. Не виключаю.
Завидую. <laughs> Треш.
Та воно я й вдома почти не буваю.
Ну це да.
Мені таке, аби й на роботі б не виключали, бо у нас теж з інтернетом проблеми.
У мене за сьогодні година, оце включили перший раз за весь день. Тупо вообще. Так, оп, це туди.
Може, якось. Щоб було зараз, щоб
Тоді ту коробку мені потім колись перевезете, щоб я назад не йшов.
Хорошо.
Так.
Всього гарного вечора.
Дякую вам. Да, пішов я носити. Так. Фух. Так. Є таке діло. Фух. І погнали тепер носити наші посилочки. Фух. Та сто біса ще ходок буде. Головне тут не наїбнутися. І буде прекрасно.
Так, перші три є. А їх там пізда як багато. Бачите, так що відказуються від поштоматів. Фух. Невигодно. Так, а що тут у мене? Важко, це корм. Оп. Ходочка номер 2. Тут дві посилки, бо 20 кілограм корма заказав. Кота мама. Фух. Щось я вже підздох. На морозі. Фух, кошмар. О, поїхав уже. Фух, крутий чувак цей. Владос. Надо буде літом з ним бутилочку джина роздавити. Фух. Покращити відносини. <laughs> Щоб не переставали їздити до нас. Фух, це, блядь, теж щось здорове. Це пізда, що воно все таке велике? Ємай, це іще три. Це вже 8 посилок. Там 5 ми вже занесли.
Ой. Я головне спіти, поки світ не виключили. Фух, сейчас легкие выплюну уже. Трэш. Холодно. Фух. Це вже їх полежало чи що? Так. Дохуя ще щось. Це щось їбать важка. Пісто. Походу бухло. Да, булькає. Чую, джинчик. Треш. Ебать, уже печінка болить. Ще нічого не пив. Я їбав. Реально болить. Ще впаду нахуй. Єбать. Так, це було ще дві. 11.
Там ще, сука, скільки великих. Ой, як тебе нести? Ти, сука, важка. Ой. Раз. І під другу руку два. О, заебись. Ну ще дві ходки останеться по одній коробці великій. Бо то двадцятки. Так, блядь, під руки не візьмеш. Замалий виріс, нахуй. Щоб двадцятки під руки. Ой, як флоп падає. Тихо. Тихо. Оп, перехватив. Заебись. Живем. Ой, блядь. Це скільки? Я вже збився. Це 13, наверное. Ну да, наверное, 13, там ще дві. Всього 15 посилок. Нормас. Нормас. Ще й води нема ніяк, ні покупатися, ні хуя. Я б щас покупав. Зато я нагрівся. От що ж, а я нагрівся. Фух. Дві двадцятки осталося. О, все, кстати, не важко. Оця. Ебать, це пиздец важко. Давайте сначала її. Фух, щоб потом налегке залететь. И все. Ой, ебать. Да, коробочка двадцатка. Ну це не двадцатка. Що це таке інтересно? Хуй ясно.
Єбать. Остання ходка. Нормас, так ми в 15 минут 10 уебашили. Да. Сам в ахуе. Якщо чесно. Фух. Хорошо, що хомут є. Пізда б горло вже було. Якщо хтось не користується, я дуже рекомендую. Фух, остання посилочка. Хоп. Ну це, конечно, да. Це на ліки. Тут нема 20. Аж срать захотілось, блядь. Все. Фінішно, блядь. Ну нічого, не хуйово таке заніс, да? Посилочок. Фух. Фу, найбільша ейфорія тут у Альбуса. Він любить коробки. Фу, ладно, все. Я їбав.